Ну що ж, понеділка ми зібрали для вас всі актуальні спортивні новини за цей тиждень. Це спортивний понеділковий дайджест від Львівської мануфактури новин. Українська прем'єр-ліга. Довгоочікуване львівське дербі відбулося. Карпати на стадіоні України вдома приймали команду «Рух». Матч завершився з нічиєю. Команди голів не забивали. У першій же ж лізі команда «Фенікс Маріуполь» на виїзді з командою «Пробій Городенка» поділили очки. Матч завершився із рахунком нуль нуль. еф ка «Миколаїв» здобув вольову перемогу на аматорах миколаївців у восьмому турі аматорського чемпіонату України. В десятьох обіграли на виїзді «Колос» із Полонного Хмельницької області. Ну що ж, прем'єр-ліга Львівщини цього тижня відбулись заключні матчі. За результатами спортивний клуб «Нафтовик» з міста Борислав стали цьогорічними чемпіонами обласної прем'єрки дві тисячі двадцять п'ять. Срібними призерами чемпіонату стала команда еф ес ка «Корміл» із міста Яворова, а от бронзові медалі здобула команда еф ка «П'ятничани» із Стрийщини. Хоч чемпіонат вже завершився, проте далі на нас очікує протистояння у Кубку Львівщини дві тисячі двадцять п'ять. Представниці та представники з Львівщини найсильніші на чемпіонаті світу з гирьового спорту. Чемпіонат світу з гирьового спорту відбувся в Польщі, в місті Каліш з шістнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня, а спортсмени Львівщини показали чудові результати у п'яти різних дисциплінах. Максим Зінчук – володар Кубка Європи з дзюдо серед кадетів. У столиці Латвії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня відбувся Кубок Європи з дзюдо серед кадетів. У змаганнях взяли участь юні дзюдоїсти з багатьох країн Європи. Збірна України здобула сім медалей – чотири золоті, одну срібну та дві бронзові, і посіла друге загальнокомандне місце. Ну а серед тріумфаторів сімнадцятирічний спортсмен з Львівщини Максим Зінчук, який виборов золоту медаль у ваговій категорії шістдесят кілограм. Такими ж були новини спорту цього тижня. Ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.